Ну, всі, в принципі, шоковані цією поведінкою Трампа, хоча вона, мабуть, є очікуваною з точки зору, що ми бачили раніше. І це було шоком для лідерів європейських країн, це було шоком в Канаді, з того, що Трамп не зміг протистояти Путіну, показав свою слабину, ну і вирішив, схоже, що вийти з Сполучені Штати, великою мірою вийти з переговорного процесу по Україні. Але, ну, як я це бачу, це дає Україні можливості. Якщо Сполучені Штати не будуть заважати, будуть далі постачати зброю Україні, розвіддані і все таке, то це дає все-таки Україні можливості домовлятися і розмовляти з країнами Європейського Союзу, з Канадою по зброї, по багатьох інших речах, по економічній підтримці, і все-таки, можливо, це навіть не такий поганий варіант в порівнянні з тим, якби з боку Трампа підтримка Путіна була більш такою явною.